Доброго ранку! Всіх вас вітаю! Доброго ранку, здоров'я бажаю! Дітки, про що ми будемо сьогодні розмовляти, ви зрозумієте, коли відгадаєте загадку. В кожній хаті, де дитина, цих речей, як намистинок, з ними грають малюки, їх ховають залюбки, з ними радісно завжди. Це ж веселі іграшки. Так, це іграшки. А чи знаєте ви, де виготовляють іграшки? Правильно, їх виготовляють на фабриці, купують у крамницях. З якого матеріалу можуть бути зроблені іграшки? Правильно, з пластмаси, гуми, заліза, тканини, дерева. А як необхідно поводитися з іграшками? Молодці, не кидати, не ламати, ставити на місця після гри, дбати про них, тримати у чистоті, ділитися з іншими. А скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, якими іграшками гралися ваші дідусі й бабусі? А я вам зараз розповім. Колись дуже давно, коли ще не було фабрик, магазинів, дитячі іграшки робили самі батьки. Ті іграшки були зовсім не схожі на сучасні. Ось вони, подивіться уважно на них. З чого зроблені ці іграшки? Правильно, ці іграшки виготовлені з глини, дерева, ниток, соломи. Пропоную їх розглянути. Найдавніші іграшки для дітей виготовлялись з дерева. Це сопілка, свищик, писанка, змійка, а також фігурки людей, пташок, звірят. Всі вони були яскраво розмальовані. Були ще їстівні іграшки, різновид іграшок, які можна їсти. Такі іграшки дарували дітям на свята – сирні коники, пряники у формі тварин. Так весною мами випікали для малят жайворонків, аби з їхньою допомогою закликати з вирію пташок. Зверніть увагу на цю цікаву ляльку. В Україні ця лялька відома як лялька-мотанка. Коли дитина була маленька, бабуся чи мама скручувала для неї з якоїсь старої хустки чи полотнини ось таку ляльку. Її не можна було купати, ні роздягати, її просто носили і колисали. Також іграшки виготовлялись із соломи. Вважають, що перші солом'яні ляльки з'явились прямо у полі, куди селяни брали своїх дітей. Залишившись без нагляду, діти плакали, вередували. Щоб заспокоїти дитину, мати скручувала ляльку з соломи, трави чи кукурудзи. Іграшки з глини також дуже давні. Серед іграшок з глини є зображення різних тварин, іграшковий посуд, людські постаті. Їх виготовляли майстри з Опішні на Полтавщині. Спочатку вироби ставили у піч, щоб вони висохли і стали міцними, а потім розписували. Опішнянські іграшки бувають коричневими, зеленими, з візерунком.
А ще майстри обводили основні елементи білою або жовтою обвідною лінією. Саме за цими ознаками і відрізняють опішнянський розпис. Одну іграшку майстер робив довго. Не кожен може зробити таку іграшку. Її можна одразу впізнати серед інших. Діти, а вам сподобались народні іграшки? Тож ми сьогодні станемо майстрами-художниками Опішні і прикрасимо візерунками форму іграшки, а саме коника. Для роботи нам знадобиться аркуш з зображенням коника, фарби біла, жовта, зелена, пензлик, водичка і серветка. Починаємо працювати. На спинці коника зеленою фарбою малюємо краплинки у спосіб прикладання пензлика всім ворсом. Також малюємо смужки на кінцівках. У такий самий спосіб робимо мазки жовтою фарбою. Білою фарбою кінчиком пензлика ставимо крапочки та обводимо основні елементи. Ось такий яскравий коник вийшов у мене. Тепер пропоную вам прикрасити свої. Фотографуйте з ними та надсилайте фото ваших робіт. Діти, кожен майстер вкладає в іграшку свою душу, свій настрій. Тому вони такі гарні, веселі, яскраві, зроблені з любов'ю. А наше заняття закінчилося. До побачення!